Чернівецький репортер продовжує висвітлювати спортивні змагання під назвою «Veseli старти», які проходять на Буковині. За сприяння обласного центру «Спорт для всіх» та при інформаційній підтримці газети «Молодий Буковинець» і телеканалу «Чернівці» ігри відбулися в кількох районах. Тепер ігри перейшли до міста. У Чернівецькій загальноосвітній школі номер 1 знову зібралися учні середніх класів, аби позмагатися у вправності та спритності. Не обійшлися змагання і без відомих спортсменів. Цього разу їх було аж три, причому один приїхав зі столиці. Про це докладніше дивіться в нашому наступному сюжеті.
Знову зійшлися три веселі команди в одному спортзалі. На одному майданчику стартували веселі старти, цього разу у Чернівцях. Приймала змагання перша школа, змагалися учні четвертого та двох п'ятих класів. Конкурс складався з кількох естафет. За принципом усі майже однакові. Потрібно було виконувати різного типу вправи на однаковій відстані та обов'язково із допомогою шкіряних м'ячів, крізь котрі потрібно пройти. Учасників палко підтримували однокласники, одна група навіть плакат підготувала. Найцікавішим виявився конкурс, у якому потрібно було ганяти шайбу на підлозі. Крім учнів, тут позмагалися і спортсмени, почесні гості дійства, відомі хокеїсти.
Очень понравилось, но нравится, что проводятся такие мероприятия для детей, чтобы завлекать их, чтобы спорт развивался. Для меня такого не было. Такого у нас не было, когда я был в школе. Все как-то сами занимались спортом и ходили, увлекались этим. Это сейчас надо завлекать детей.
Батьки, в свою чергу, працюючи, не зовсім контролюють їхні захоплення, чи то комп'ютер, чи то просто вештатися вулицями. Ну, порівнюючи навіть свою школу, коли я навчався, то у нас майже всі в класі ходили в ті чи інші гуртки. Зараз, наскільки я знаю, спеціалізовані гуртки дуже мало дітей відвідує, тим посилаючись на проблеми зі здоров'ям. А як на мене, проблеми зі здоров'ям не від фізкультури, а від неправильного ведення способу життя. І фізкультура повинна бути як мінімум зарядка зранку і якась секція.
Після конкурсу нагородження кожен учасник отримав медаль та календарики із автографами гостей. Від змагань, зізналися учні, отримали масу задоволень.
Подобаються конкурси там, де ми шайбу крутили і це. Мені сподобалось. Треба, щоб частіше в школах проводились такі, як сказати, змагання.
Потрібно займатися спортом тим, щоб бути здоровим, добре почуватися, а не сидіти вдома і нічого не робити. Він захоплює, він підтримує імунітет.
Ось так.
Веселі старти триватимуть і надалі, відзначили наприкінці організатори, адже помітні вже перші результати їхнього проведення.
Діти надзвичайно з великою охотою, з великою радістю, з емоціями позитивними беруть участь в цих веселих стартах. І це підтверджує, що ми на вірному шляху. Це треба продовжувати обов'язково. І практика залучення почесних гостей, ось відомих спортсменів до цих заходів, вона теж повністю себе виправдовує. Нам вже говорять, що після наших веселих стартах вже є приклади, коли діти пішли вже в спортивні секції після того, як відбулися веселі старти в школах.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".